Привіт! А ви знаєте, що в лісі вже відчувається весна? Розкажу вам таку казочку. Колись дуже-дуже давно жила баба Йожка. І це не баба Яга, <laughs> як її прозвали в казках, в таких негативних казках. Насправді баба Йожка була дуже доброю жінкою. Це духовна майстриня, баба, матушка йогиня, баба йога. І вона передавала оці сакральні йогічні духовні знання. Вона справді жила в лісі одна. Я взагалі дуже мрію жити одна в лісі, без сусідів. Може, не одна, зі своїм чоловіком, зі своєю сім'єю. Ось, але в лісі без сусідів взагалі. І, можливо, це пам'ять душі моя також кличе мене до цього. Я обожнюю гуляти просто годинами по лісі. І насправді це моя домівка справжня. І ця баба йогиня, баба йога, вона насправді дуже любила природу, вона зливалася з цією природою, і я її дуже розумію. Вона дуже відчувала все. І справді вона дуже любила діточок, але вона їх не їла, як пишуть в казках. Це дурниці. Насправді вона навчала, повчала, виховувала діточок. Вони до неї начебто приходили як в духовну школу, навчалися, і потім вони підростали і мандрували по всьому світові, по різним країнам, розсиплюючи, передаючи ці духовні знання іншим людям. І отак по кожній країні світу а, існують свої знання, свої зернятка духовні, які мають сенс і мають істинність. Ось таким чином працювала баба йогиня, матушка йогиня. І хто зна, може вона перевтілиться або вже перевтілена і живе десь на планеті Земля, а ви про це і не знаєте. Це дуже добра душа, дуже світла, дуже мудра. І вона справді жила дуже довго, тому що справжні йогині, вони а, довгожителі. Ось, розкрила вам такі таємниці. Я колись розповідала це на минулому каналі, а це ще раз нагадала усім. Всім привіт від баби йогині.